Кожному з нас люди надали мандат представляти їх в обласній раді. А ті люди, які надали нам мандат, вони ходять на роботу, незважаючи на той стан, який є і в економіці, і безпекову ситуацію в країні. Це вже наболіло, і для того, щоб ми збиралися офлайн, ми бачимо яскравий приклад Верховної Ради, яка збирається офлайн, не онлайн. Ми бачимо яскравий приклад Чернігівської міської ради, яка збирається офлайн, не онлайн. Якщо буде безпекова ситуація важка і будуть там мінувати і щось інше, ми переймемо досвід у Чернігівської міської ради. Вони за останнім часом, ну, навчилися багатьом цим питанням. Я, звичайно, люблю новітні технології, і іноді життя вимагає новітніх технологій, зокрема онлайн формату. Якщо брати комісії, то комісії, в принципі, можна в деяких випадках розглядати питання онлайн, але з приводу сесії 100% сесія має бути офлайн, бо ми своїм прикладом маємо показувати, що ми теж працюємо. І депутат має також право задати питання тим керівникам, яких ми призначаємо. І взагалі формат онлайн робився для того, і ми з вами вносили зміни в регламент з безпекових міркувань. Я впевнений, що нас дане питання об'єднує всі політичні сили для того, щоб ми дійсно могли збиратися офлайн. І ми можемо, я б запропонував би навіть нам зробити міжфракційне об'єднання з цього питання, міжфракційне об'єднання з питання сесії офлайн і відновлення Чернігівської області.